Всім привіт! Мене звати Ложка і я рада вітати тебе на своєму каналі. Сьогодні ви станете свідком мейковеру персонажу із галереї. Так вийшло, що коли я тестила геймплей за Бель, тобто за жнеця, ми грали для зйомки відео з <laughs> цього самого геймплею, мені доводилося забирати мод на генерацію NPC. І так виходило, що в цей час навіть тих самих жнеців, хоча начебто їх було достатньо, гра плодила мені просто в неймовірній кількості цих страшилок, яких я переробляти ну уж точно не хочу. Враховуючи, що раніше в попередніх збереженнях я подібним займалася, і це доволі таки втомлює. Плюс, насправді, то має бути натхнення, а так вони всі також виходять, ну, плюс-мінус на одне обличчя. Та й як я побачила, коли за день ігровий чи за півтора воно наплодило мені 9 таких NPC, ну, вибачте мене, ні. Я не хочу, тому я полізла в галерею і пошукала різних жнеців. Качала кожного окремо, що сумно, тому що з однією із цих, тут, здається, скільки у нас 6 жнеців я скачала, так. Одна із дівчаток виявилася з багом інфанта, я так розумію, автор ним грав, зробив її відразу через кас уже дорослою, і тепер вона в мене багує. Тобто, коли я буду переїздити в наступне збереження, скоріш за все, ця пані піде гуляти сама. Я не буду її з собою брати. А ось Елджера Коутса, <laughs> я його, хоч добре, що скорочується, називаю просто Ел. Це було просто нарандомлене ім'я через кубик, і я ніколи не думала, що цей персонаж буде мені потрібний і що мені треба буде його мейковернути. Те, як він виглядав, ви бачили на початку, притом я його трішечки вже якби наклала там йому скінтончик і так далі. Але так вийшло, що він тісно почав спілкуватися з моєю Бель безпосередньо. З тим, як я її створювала, ви можете подивитися на моєму каналі попереднє відео і більше фотографій з нею, а потім із ними у мене в телеграм-каналі. Підписуйтесь, буду вам дуже рада. Так от, вони почали дуже тісно взаємодіяти з Бель, і в якийсь із днів, коли я грала, він просто прийшов, і у них була фулова зелена полоска дружби. Він просто прийшов і такий: давай станемо кращими друзями, а потім такий: ну знаєш, ми кращі друзі, а давай жити разом. Ну, звичайно, я відмовила йому, тому що в нашій халупі ще не вистачало <laughs> одного жильця. Але так трапилося, що він став важливою частиною його життя, її життя. Ну, а вона його. Через те було прийнято рішення, що хлопця треба рятувати. Можу вам оригінального, якщо вам треба буде, скинути ID з галереї, або пошукати, де він сам там є, і скріном, і ID-шки з галереї закинути. Всі вони вибиралися окремо, кожного окремо я персонажа качала, трішки підмейковерила, закинула, ну от так вийшло, що Ел засвітився у нас, прям засвітився, засвітився в історії. При тому саме смішне, Я не буду вам спойлерити, там у них цікаво вже по історії происходить, по моєму геймплею. Але, щоб ви розуміли, з самого початку Ел був нетрадиційної орієнтації і йому подобалися хлопці. У нього навіть серед цих жнеців є пара, щоб ви розуміли, якби, на хвилиночку. Але коли він працював жнецем, спойлер, він уже ним не працює, він передавив весь наш офіс, якщо можна так сказати. Після цього, коли його мейковерила, я подивилася, та що ж з тобою не так, виявилося, що я зовсім все не туди поставила, і в нього, можлива, романтика тільки з жінками, він експериментує, а вухо взагалі з усіма у нього можливо. Так що <laughs> цікавий хлопчик у нас вийшов. Взагалі мені дуже подобається, як самою грою в процесі гри він склав собі історію, тому що, спілкуючись з Бель, він пішов з роботи жнеця і тепер працює в програмуванні. Він став до нас часто заходити в гості, і через це бачити його додатково після мейковеру, особливо я прям його чекала, коли ти прийдеш. І вони вже доволі багатенько часу провели разом, мені дуже сподобалося на нього дивитися. Я там в кінці вам залишу пару фотографій з моєї Бель. Коротше, дуже з нього плющуся. Я не дуже люблю самих персонажів з галереї, типу мейковерити, просто створювати з нуля, скажімо, взагалі просто NPC мені було лінь, та і нащо, особливо це максимально проходні персонажі мали бути. Тому просто вони були взяті з галереї. Але, ну, ми ж розуміємо, що в галереї вони всі базові, без нічого такого, і, ну, далеко не завжди нам <laughs> подобається бачити цих самих базових персонажів. Так що він у нас вийшов такий, начебто я йому вибирала пресети найбільш подібні до того, що у нього вже є, і намагалася залишити йому його вайб. І, чесно сказати, в кінці, особливо я там викладу потім в Телеграм фотосети з ним, маленький шматочок є, але без такого, без його конкретно повністю обличчя і так далі, але в мене там дуже багато фоток з ним зроблено вже з того фотосету. Я пищала, мені, не знаю, він дуже подобається. Такий вийшов мій і не мій персонаж. Коли я дивлюсь на них з Бель, то взагалі там мене плющить. Щоб ви розуміли, у мене в галереї в самій мною створених персонажів вже за цей час та штук 10 уже. Це з моменту, коли я переїхала в нове збереження і видалила практично всіх персонажів, крім деяких мейковерів, із папки Try. І от у мене вже там повно персонажів, так що планую в майбутньому, я думаю, щоб не загажувати свій телеграм, в плані там будуть скріни, але нарешті создам Patreon, де безкоштовно буду викладати своїх персонажів, тому що мені всі їх нікуди дівати в своїй грі. Я люблю, коли закидаю персонажів, відразу їх використовувати, в мене гонитва за геною починається, тобто гени, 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 кудись всунути цього персонажа, щоб його от эта вся краса не пропала. А якщо в нього будуть діти і інше, то, ну, якби, а як це все пересікти? Коротше, вже підуть такі схеми, коли ти побачив хлопців, вже уявляєш, як у вас будуть діти, от типу такого йдуть. Через те, ну його <laughs> нафіг ці схеми, я просто вам їх повіддаю. Поки що тих, які є, не знаю, якщо захочете, будь ласка, пишіть, я буду тільки рада.
Кого захочете, тим, в принципі, поділюся. Якщо це не якийсь прям сюжетно-сюжетний мій персонаж. А так, в майбутньому якраз таки думаю, всіх, кого буду робити, ну або плюс-мінус, буду віддавати вам. Ну, а чому б і ні. Також в моєму телеграм-каналі відбулося голосування, і більшість обрала те, що було більше відео по касу. Так що чекайте, в основному буде кас, можливо, не так часто, як я раніше робила відео, але отак. Дуже дякую, що були зі мною. Пока-пока!